Дуже болить серце за Суми. 35 загиблих, 130 поранених людей. Рашисти вдарили по центру мирного українського міста, прямо по людях, по дітям. Здавалося б, у розпал війни вся країна має єднатися, допомагати один одному, щоб перемогти ворога. Але ні. Як виявилось, на борту багато щурів. Служба безпеки України відкрила кримінальну справу на агентів Кремля, які всі ці роки зливали інформацію рашистам і паралельно руйнували правозахисну систему в Україні. Ірина Кременівська та її права рука Олексій Святогор. У 2016 році ім'я Кременівської стало відоме всій країні. В Ірпені, будучи догхантером, вона отруювала дуже багато собак. А потім на всю країну на телеканалі СТБ заявляла: «Це моя місія, я для цього використовую протитуберкульозний засіб». Хто не знає, цей засіб викликає дуже болісну гибель тварин, по факту це навмисне знущання. Це була показова розправа над слабкими, прикрита словами про дитячу безпеку. Все так само, як роблять рашисти. Вбивають, але кажуть, що задля добра і що так хоче Бог. Сьогодні вона продовжує робити те саме, що робила з тваринами, але вже проти людей. Тепер вона антикультистка, борець із сектами, агент російської екстремістської організації «РАЦИРС» в Україні, яка часто цитує риторику російського екстреміста Дворкіна. Її мішень та вороги – це усі, хто мислить інакше, та усі, чий внесок зміцнив суверенітет української держави і сприяв усуненню впливу російської пропаганди та дезінформації. Під прикриттям боротьби з сектами вона робила все для руйнування демократії та свободи віросповідання, свободи слова в нашій державі, використовуючи при цьому методи проросійської екстремістської організації «РАЦИРС». На своєму сайті «Вільне слово» вона ллє бруд, навішує ярлики «сектант» на українських вчених та релігіознавців, сіючи ненависть і роз'єднаність. А ненависть серед українців – це те, що хоче ворог.
Давно уже, годами состоят в данном экспертном совете и дают положительное заключение о деятельности Церкви Саентологии, Церкви Иисуса Христа Святых Последних Дней, Свидетелей Иеговы и так далее. Мы поставили вопрос о том, каким образом вообще у нас были в Украине легализованы мормоны, свидетели Иеговы, другие нетрадиционные религии.
По факту вона лобує закриття релігійних організацій та просто громадських організацій, навішуючи на українців, які мають інші релігійні погляди, клеймо сектант. Саме так, як це зробив екстреміст Дворкін в Росії. Після чого, до речі, їх свідків Єгови катували, і вони по сей день гинуть в російських тюрмах. Ірина Кременівська – це не просто людина з радикальними поглядами. Вона, по суті, внутрішній диверсант, який робить те саме, що й російська пропаганда. Розділяє, сіє паніку, і це все у розпал повномасштабної війни. Я вдячна СБУ, що вони розбираються з цією справою, і вважаю, що кремлівські агенти мають нести кримінальну відповідальність перед народом України.